О п'ятій ранку під час пошуково-рятувальної операції знайшли тіло чоловіка вісімдесят третього року народження. Він один із двох загиблих унаслідок вибуху у шестиповерхівці у Хмельницькому. Орієнтовно о другій годині ночі знайшли тіло жінки сімдесят третього року народження. Рятувально-пошукові роботи тривали до сьомої ранку, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександр Горін. Наразі проводять демонтажні роботи. Галина мешкає у під'їзді, де стався вибух у квартирі на першому поверсі. У цей час вона саме виходила з помешкання.
Виходила тільки з хати і на цей, на коридор вийшла, і ключ вставила, повернула, і все, і вибух, і на мене двері вирвало, мене дверима прибило до полу. Я не знала, що сталося.
Каже, ніч провела у подруги. У якому стані помешкання Галина не знає. До квартири її ще не пустили. Із теплими речами із свого помешкання вийшла Ірина Шуя. Її квартира також пошкоджена внаслідок вибуху. У цей час вдома був її син. З ним, каже, все добре, але злякався.
І не спить всю ніч. Ну, переживав. Слава Богу, живий.
Нічого не могла, нікому подзвонила, тільки подзвонила Валі, Галі і Галіні дочки, ті невістки.
Зорієнтувався? Е, да, він зразу набрав мене і каже, бігом виходь. Помогли вийти. І вийшов.
Внаслідок вибуху повністю зруйновані три квартири. Під час проведення демонтажних робіт пошкодили перекриття квартири на третьому поверсі, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок.
Панелі проламалися під час демонтажних робіт. Ну і, власне, інші чотирнадцять квартир мають ті чи інші пошкодження від вибухової хвилі. Учора не потребували житла для відселення. Люди десь ночували в родичів, ну, але і не всі ночували, багато людей просто були тут.
За словами Василя Новачка, усім, хто того потребує, знайшли тимчасове житло для розселення.
Ми знайшли тимчасове житло для цих людей і, відповідно, люди вже будуть дивитися, наскільки їм то житло може підходити чи не підходити.
До роботи залучали рятувальників з Києва, розповів Василь Новачок.
Звичайно, неймовірний досвід, і вони оперативно змогли забрати ті бетонні конструкції, які були найбільш небезпечними і могли призвести до подальшого зсуву, руйнування або, не дай Бог, інших жертв. Тобто хлопці працювали всю ніч і дуже оперативно забрали оті от бетонні небезпечні конструкції.
На місці вибуху працює спеціальна комісія. Вони обстежують обсяги руйнувань та записують тих, кому потрібна допомога, розповів начальник міського управління з питань цивільного захисту населення Богдан Мовчан.
Будуть складатися відповідні акти, фіксуватися ступені пошкодження, щоб після цього люди змогли там, ну, у кого були такі, скажімо, несуттєві руйнування, як вікна, двері, е, подати запит до міської ради для надання матеріальної допомоги.
Що стосується повністю зруйнованих квартир, Богдан Мовчан каже, ймовірно, вони будуть відбудовуватись коштом міського бюджету. Що стало причиною вибуху, поки невідомо. Розглядають кілька версій, розповів начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін.
Дійсно, попередня версія, яка не знімається і станом на цей час, це вибух внаслідок скупчення газу. Де Ес Ен Ес таку версію з перших одразу хвилин, годин висловили. Разом з тим не виключається інша версія – це вибух певного вибухового пристрою. І допоки криміналісти не відпрацюють, жодну з версій знімати не можна.
Нагадаю, вибух у багатоповерхівці стався вчора, двадцять восьмого жовтня. Травмовано п'ятеро людей, серед них одна дитина. Їм надали медичну допомогу без госпіталізації. Правоохоронці за фактом вибуху відкрили кримінальне провадження. Дарина Денисенко, Світлана Крентовська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.